Ми в ефірі, зайчики же?
Да.
Так, мої хороші. У мене сьогодні такий день іменин. Зараз теж купили два букетика. Їду поздравлю. Костянка, де букетики? Там?
В машині.
Іди сюди покажу, які красиві. А ти з цієї сторони? Мене близько не... Костік, ти мене близько показав, я достану. Так, дівчатка, дивіться. Я їду, привітаю манюнечку. Дивіться. Колесенький? Ну, здрасте.
Здрасте.
І це ще одні білі рози.
Все по домам.
У мене сьогодні білі-білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. У мене сьогодні ми поїхали, подружку поздравили, мене привітали сьогодні з розами. Так що ми красуні, як ви думаєте, це для дівчинки красивий букетик? Я думаю, що дуже, да, красивенький, да?
Да.
Такий необичний, а троянди білі, дівчатка. У мене сьогодні день білих троянд.
Так.
Утром ми поїхали, привітали мою подружку, потім подарили мені троянди. Зараз їду я, привітаю маму з доцею. Посидю трошки, отакий у мене вечір. Так що, мої любочки, всім хорошого, позитивного вечора. Я думаю, вам дитячий букетик сподобався. Слухайте, сьогодні така погода, ну прямо дощ, слякоть, таке прямо мерзлотина. Сьогодні, знаєте, ці білі троянди, а твої очі рожеві, як завжди. Дівчатка мої, дивіться, всім ленточку сьогодні тільки оці білі троянди. Це просто неймовірно. Я взагалі, ну утром ми з ними були, потім прийшли до мене з ними, і зараз опять я з ними входжу. І всі вони у мене різні. Дівчатка, скажіть, красивий детский букетик. Ну, що святої дівчатки, ну понятно, що зараз я думаю, що саме лучше йдеш, що взяла красивий білий конвертик і подарила. Правильно, мої хорошенькі? Ну, маму привітаємо ми вкусняшками від Світулечки. Тут такі вкусняшки, знаєте, вкусняшки від Світулечки, тому що в Світулечки все вкусняшка. Ой, а це мій шарик, це Костя, це з друг Тимурчика дня рождения. Каже, Света, візьми шарик, а що це шарик у мене в машині? Так що, мої хорошенькі, сьогодні в нас свята субота, я вчора хазяйка, або пилісос такий у нас стіл. Зараз їду, привітаю, посидю який часик, два приїду додому, помиюся, завтра неділя, ви знаєте, що ми завтра з вами Джиммі, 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 Гучі, Гучі, Гучі. Всім хорошого дня, вечора, позитивного настрою. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, да, зайчик?
Да.
І дівулі мої красотулі. Утром я вам показувала цей лук, і ви, звісно, не запомнили, де я його взяла. Ну, Світулечка вам розкаже, дівчатки, це ми ж у понеділок з вами передавали передачу, да? Хлопчикам на Тирасполь. Ми йшли, йшли, до Світулечки зайшли. Я, звісно, його дуже хотіла, не було розміру. Вчора Світулечка мені його принесла, дівчат. Він просто неймовірно крутий, він удобний. Він просто, ви знаєте, хочете розріз сюди зробити, хочете донизу, що хочете робіть, дівчатки, він дуже удобний, дуже комфортний. Ви знаєте, що я завжди вам говорю, якщо я десь ходжу, щось купляю, я завжди вам все говорю. Обувь, вещи, кепки, сумки, шапки. Тому що ви розумієте, що ми, дівчатка, такі пишні, красиві, думаємо, боже, ну де ми можемо купити такі вещи? Так вам Світулечка все скаже, розумієте? Саме головне, Світулечка вам говорить абсолютно все. Де вона ходить, що вона бере, що вона одягає, тому що я з вами ділюсь абсолютно всім. Дівчатка, саме головне, багато пишуть, а чого ви сьогодні не пішли туди, а чого ви не пішли, дівчатки? Ну я ж не можу все время десь ходити. Я собі йшла, йшла, йшла і десь зайшла. Так що, мої любі, їдемо на 7 кілометр до Світулечки, купляємо костюмчик і летящою походкою виходимо із дому.
Ти сумку, дві сумка, іди сюди. Іди сюди, моя рідна. Я тільки про тебе говорила, Світ.
Здравствуй, Нормально, я прихожу, ну как? Ну,
Ей, Світуль, дивися. Тільки що утром я сказала ланкоті, да?
супер, да.
Прийшли ми, слухайте, дивіться, дивіться, дівчатка.
Ну, это платьишко такое, да.
Всі баби як баби, а ми королеви, не говори.
А, ну а как же, конечно.
Коричнева сумка.
Ну, а что сейчас?
Я завтра, дівчатка. Це отака, як зелена, тільки коричнева.
Ну, а что?
У мене ж коричневий костюм є. Дівчатки, ну, Світ, диви, оця сумка, а вона у мене, Світуль, це сумка, дівчатки, це на всі случаї.
Ну, чтобы полный лук. Ты понял?
Ну я завтра в неї ж на роботу піду, це мій лук буде завтра.
Да.
Лук буде завтра. Дівчатка, костюм, плаття, це у нас все ланкоті, дівчаточки мої. Красотулі мої гарні. Дивіться, всі баби як баби, ми королеви, а ви у мене красуні, богині неземні.
Давай, а вы королевы.
Так що, дівчатки, I love you, вже I love you. Да.
Красиво.